Всім привіт! Ви на фермерському каналі Куркуль, і сьогодні ми говоримо про ринок землі. Вночі тридцять першого березня депутати розглянули усі поправки до законопроекту номер двадцять один сімдесят вісім десять. двісті п'ятдесят дев'ять голосів «за» і ринку землі в Україні бути. Давайте розбиратися, що передбачає нова редакція законопроекту, які поправки зрештою були внесені та хто і коли зможе купувати і продавати землю. Фактичний запуск ринку землі відклали на рік, тобто закон вступить у дію з липня дві тисячі двадцять першого року. Право придбання землі одразу після відкриття ринку отримають фізичні особи-українці і лише з дві тисячі двадцять четвертого року юридичні особи. Орендарі, які набули право оренди землі шляхом переоформлення права постійного користування до дві тисячі десятого року, отримають переважне право на викуп землі. Їм нададуть розсрочку на десять років із правом власності від першого платежу. Ні, комунальні та державні землі продавати не дозволяється. Державні землі передадуть у розпорядження громад, і вони зможуть лише здавати їх в оренду, але не продавати. Аналогічно буде з тими землями, які залишаться у держави. Фізичні особи зможуть придбати до ста гектарів землі. Для юридичних осіб гранична межа – десять тисяч гектарів. Але пам'ятаємо, що юрособи вступлять у гру лише у дві тисячі двадцять четвертому році. До речі, якщо вас цікавить земельна тема, можете скористатись земельним довідником, посилання на який ми лишаємо в описі відео. У цьому інфобуці ви знайдете відповіді на ключові питання щодо запровадження ринку землі, зможете дізнатися більше про земельну реформу та законодавство в цій галузі, а також подивитися на структуру та розподіл українських земель і багато іншого. Заходьте на сайт та безкоштовно завантажуйте довідник, який точно знадобиться в роботі кожному аграрію. Так, банки зможуть набувати право власності на земельні ділянки в порядку звернення стягнення на них як предмет застави. Такі земельні ділянки мають бути відчужені банками на торгах протягом двох років із дня набуття права власності. Юрособи, засновниками або кінцевими бенефіціарами яких є громадяни іншої країни, можуть набувати право власності на землю сільгосппризначення за умови схвалення цього на референдумі. Право власності набуває сили з того ж дня, коли цей референдум відбувся. Навіть у випадку схвалення допуску іноземців на референдумі, юридичні особи, учасниками або бенефіціарами яких є іноземці, не зможуть придбати землі державної та комунальної власності, а також землі, виділені власникам паїв, що розташовані ближче п'ятдесяти кілометрів від державного кордону України, крім держкордону, який проходить морем. Право власності не надається юрособам, учасниками або кінцевими бенефіціарами яких є громадяни Російської Федерації. А також землю не зможуть купити особи, які належали або належать до терористичних організацій, юридичні особи, учасниками або бенефіціарами яких є іноземні держави, юрособи, де неможливо встановити кінцевого бенефіціара, Юридичні особи, бенефіціари яких зареєстровані в офшорних зонах, фізичні та юридичні особи, щодо яких застосовані санкції, та юрособи, зареєстровані у державах, включених до списку тих, що не співпрацюють у сфері протидії відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом. Розрахунки, пов'язані зі сплатою вартості земельних ділянок, мають проводитись у безготівковій формі. Що ж стосується відплатних договорів, у разі відсутності документів, які підтверджують джерела походження коштів або інших активів, за рахунок яких набувається право на землю, оформити купівлю ділянки за відплатними договорами буде неможливо. А на цьому у нас все. Як насправді працюватиме закон та які зміни у житті країни він за собою понесе, покаже час. А поки що нам дуже важливо почути вашу думку з цього приводу. Напишіть у коментарях, чи вважаєте вчасним запуск ринку землі, які маєте переживання чи навпаки надії, і чи достатніми є ті обмеження, що увійшли у фінальну редакцію закону. І не забудьте поставити цьому відео лайк та підписатися на канал. Не хворійте і на все добре!